Сьогодні відбувається тренінг програми «Молодіжний працівник» в межах програми «Імпульс», проекту «Імпульс». І, власне, цей тренінг – це є старт навчальної програми для десяти громад з Рівненської області, які в першу чергу спеціалісти яких є активна молодь, яка долучена до молодіжних рад або до інших структур, зібралася тут протягом трьох днів попрацювати разом над темою молодіжна політика, молодіжна робота, розвинути свої компетентності в цій, в цій сфері, також напрацювати певні діалоги та співпраці один з одним. Насправді цей навчальний етап, саме цей базовий тренінг, він дає основу розуміння, що таке молодіжна політика, особливо як вона формується на локальному рівні, яким чином саме наші учасники і учасниці будуть мати можливість долучатися до формування цих політик на місцях. Ну і, звичайно, по закінченню цього навчання всі учасники отримають сертифікат встановленого зразка і, відповідно, стануть молодіжними працівниками громад.
Щоб працювати з молоддю, ми вчимося, розвиваємося, навчаємо молодіжних працівників і працівниць, які далі будуть в своїх громадах здійснювати молодіжну роботу різними типами, формами, залучаючи молодь до активностей, розвитку громади. Наша молодь – це вже сьогодення, яке працює, яке вчиться, яке створює сім'ї, яке наповнює наші громади посмішками, діяльністю, волонтерством, надихаючи один одного і підтримуючи один одного. І це те майбутнє, яке і далі має розвивати громади, наповнювати бюджет, створювати робочі місця. І для того, щоб підтримувати молодь в громаді, щоб вона залишалася в вашій громаді, треба вже зараз щоденно працювати з молоддю. Тому, створюючи можливості для молоді, молодіжні простори, центри, заклади, які працюють з молоддю, надихаючи їх і навчаючись разом з ними, ми можемо надихнути і підтримати нашу молодь, не виїжджати з наших громад, працювати для розвитку вже сьогодні.